Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо легендарний львівський сирник, який ми готуємо протягом року дуже часто і обов'язково готуємо на різдвяні свята. Плюс подаємо рецепт одразу на дві порції. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, нам потрібен сир, кисломолочний, бажано домашній і жирний. Можна взяти і магазини, у нас цього разу магазини, але завжди беріть чим пожирніший. Так буде смачніше і сирник буде більш правильної структури. Отже, вибиваємо всі яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, м'яке масло. Сметану теж бажано брати жирнішу. Все це перебиваємо блендером. Якщо у вас сир буде досить такими з крупичками, його можна попередньо ще перетерти через сито або перемолоти через м'ясорубку. Ось у нас така досить рідка вийшла маса, власне через те, що сир у нас магазинний і не дуже жирний. Додаємо манну крупу, додаємо розпушувач і крохмаль. Все це перемішуємо. Додаємо промиті просушені родзинки, обов'язково цедру апельсина. Все ретельно перемішуємо. Коли у вас буде жирний домашній сир, маса буде трішки густіша, але можна робити і з такою рідкою. Далі готуємо форму, застилаємо пергаментним папером і нічим не змащуємо. Ми будемо готувати одразу в двох формах два сирничка, так як ми зазвичай і робимо, один для нас, а один для батьків. Ці дві форми майже однакові, там різниця буквально кілька сантиметрів, можна випікати в звичайній одній великій, але зазвичай сирник готується у таких формах львівський. Перекладаємо на деко і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів такого розміру сирник приблизно шістдесят хвилин до зарум'янення і сухої шпажки. Але обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку, час може бути і від п'ятдесяти хвилин. Далі перекладаємо на решіточку і даємо час охолодитися. Після того, коли повністю охолодиться сирник, виймаємо його із форми. Ось у нас вийшли два таких сирнички. Один довший, інший коротший, один вужчий, інший трішки грубший. По об'єму майже все однаково. Тепер перекладаємо сирник вверх дном, догори дригом і готуємо глазур. Ми беремо звичайний улюблений шоколад, дві плитки, можна взяти будь-який. Розтоплюємо в мікрохвильовці або на водяній бані, додаємо дві столові ложки олії без запаху. Перемішуємо, це, власне, і буде наша глазур, якою ми будемо покривати охолоджений сирник. Сирник вкладаємо на решіточку.
І покриваємо. Направду все дуже швидко, просто, а результат приголомшливий. Цей сирник у нас люблять всі, вся моя сім'я, вся моя родина, тому треба завжди робити декілька. Готуємо ми його не тільки на Різдво, але на Різдво обов'язково. Даємо час повністю охолодитися в холодильнику. Зазвичай це триває нічку. І далі нарізаємо і смакуємо. Ось такі два красення у нас виходить із цих складників. Шоколад гарно тримається, не тріскається. І сирник теж смачнючий. Обов'язково додавайте цедру апельсина. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське, готуйте українські автентичні страви і хай вам все вдається, друзі!